Христос воскрес! І дорослі, і малі. Усі вітаються цим вітанням в очікуванні свята Пасхи. Молодь Церкви Христа Спасителя вирішила провести опитування, що дрогобичани думають про це свято. Чи святкуєте ви свято Пасхи?
Так, звичайно.
Так. Обов'язково, це дуже велике свято, ми його любимо, чекаємо завжди з нетерпінням і святкуємо.
Без чого не обходиться ваше святкування?
Без Пасхи.
Без родичів, близьких, моєї сім'ї.
Ну, без паски, без кошика святкового.
Без самої паски свяченої і свячених яєчок.
Угу. Угу.
Ото саме основне, а все решта додається.
Без хліба.
Чи ви знаєте, який сенс у святі Пасхи?
Який сенс? Ну, який, який сенс?
Ну так, це наші традиції.
Щоб всі близькі зблизилися, щоб відсвяткувати, ну, не знаю.
Це Боже Воскресіння і наша надія на Воскресіння також.
Що Христос воскрес!
Яке значення має слово Пасха? Чи ви знаєте?
О, цього не знаю.
То, що ті продукти є посвячені святою водою, і я, чесно кажучи, затрудняюсь пояснити.
На, на це свято більше людей в церкві зазвичай. Але я думаю, що люди мають ходити більше кожної неділі до церкви, а не тільки на Пасху.
Ну, я так далеко заходити не буду.
Свято Пасха – це не є хліб, який ми сьогодні називаємо Пасхою. Суть цього слова приводить нас у Древній Єгипет, звідки Бог хотів вивести свій народ. Але фараон не відпускав. Бог послав десять кар на єгипетський край і таким чином змусив фараона відпустити ізраїльський народ. Десятою карою мала бути смерть кожного перворідного у кожній сім'ї від ангела-губителя. Проте ангел-губитель міг пройти повз, якщо напередодні була принесена жертва агнця і його кров'ю було помащено одвірки дверей. Ця Пасха, завдяки якій ангел-губитель проходив і не торкався перворідного, є дуже доброю ілюстрацією нас із вами. Адже Слово Боже говорить, що заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне. Отже, тою жертвою, яку ми мали принести, став за нас Ісус Христос. І трохи згодом апостол Павло сказав, що нашою Пасхою є Христос. Смакуйте смачний хліб з ізюмом та посипкою, пам'ятаючи, що в центрі нашого свята є Господь, бо саме Він наша Пасха.